В агресії Росії щодо України присутні, звичайно ж, два аспекти. Перший, очевидно, економічний, хоча політ... оцей ідеологічний він ставиться на першим як підстава для агресії. Але суть в тому, що Україна – це, як колись там під час Другої світової війни, котру вони називають Отечественна, вони співали «Білорусія родная, Україна золотая». Оце їм золота ця Україна, вона їм, вони сплять і сниться їм ця Україна золота. І вони, вони не можуть, та, щоб знову ж не вернутися, не озолотитися. Це їхня ідея фікс. Україна – це Росія, України нема. І в цьому є ідеологічна сутність, щоб, щоб мати оцю фінансову складову, оволодіти всіма можливостями, котрі дає оця територія України, їм потрібно стерти Україну як на українців, як націю, Україну як прояв, як, як державу, просто з лиця землі, щоб такого не існувало. І вони ніколи не погодяться на присутність, на існування українців як таких. І в цьому є наша проблема нашої нинішньої влади, що вона цього якби не усвідомлює. Ми захищаємо території, не підтримуючи ніякої ідеології цього. Є проблема знову з мобілізацією. Т Ц К виловлює людей, не треба виловлювати, вони самі платіть гроші, якщо ви, якщо ви вже вбили в людях патріотизм, а він був на початку війни і він працював. Тоді контрактників, наймайте контрактників, щоб був розподіл, бо є, є майно багатих людей, українців, котрі ніяк не долучаються до захисту його, а залучають бідних. І виходять бідні, котрі мають лише за душею оцю і ідеологічну складову. Вони захищають вітчизну. Так, але багаті мають визнати, що е, їхнє все це належить. І, і платіть, платіть цим людям, зробіть їм достойні заробітки, е, щоб війна це так, це війна, це важка, тяжка робота, і брудна робота. І якщо ви сто тисяч платіть, двісті тисяч, та скільки е, Це для, для, оце, для олігархів це не, не, не якісь гроші вже ж були б такі, так. І це будуть бійці вмотивовані, а не ті, котрі вивели, виловили і закинули туди, і вони це просто на, на забій віддаються люди, котрі, котрі вони не хочуть, бояться. І це людина, боєць мусить бути вмотивований. І влада повинна шукати от якийсь консенсус цього, щоб багаті вкладалися хоча б грошима, якщо вони вже не, не хочуть там е, самі йти е, і чи дітей своїх посилати на війну. Зробіть фінансову цю складу внесок в, в цю війну, а люди вже будуть, бо так, бо не можемо ми е, через те, що нібито ми маємо чуже майно захищати, котре, і відповідно не підемо ми воювати, бо, бо це не наше. Так? Але тоді ми, ми себе тоді втратимо. Ми втратимо, ну, українця як українство. При тому оце влада мала б ці якісь суперечності, котрі сама ж створила, вирішити. Ну, а вона це або імітує, або симулює.